Відомий український публіцист та літературний критик Олександр Бойченко презентував у Луцьку нову книгу «Більше/Менше», навіть раніше, ніж у рідних Чернівцях.
Дуже більше-менше можна сказати, про що вона. Це збірка есеїстики. І, відповідно, є два розділи – більше і менше. Тобто в першому розділі більші за обсягом тексти, а в другому менші.
З-під пера автора свого часу вже вийшли збірки есеїв «Аби книжка» та «Мої серед чужих». Олександр Бойченко є не лише есеїстом, а й оцінює твори інших відомих письменників, тож розповів і про тонкощі літературної критики.
Критика буває різна, так? Тобто, що значить критикувати в значенні сварити когось – це одне, а писати літературно-критичний текст, в якому ти пояснюєш, як він зроблений, цей текст, що в ньому хорошого, що може і не дуже доброго, як він працює, так, що там якісь, може, є приховані е, течії, якісь, що треба через пояснити, як форма розкриває зміст. Бо
Деякі визнані читачами письменники за свої окремі твори отримали добру порцію критики від Олександра Бойченка.
було, що Марії Матіос дісталося за фуршет, який я вважаю е, ну, якоюсь дивною і слабкою книжкою. Натомість є оповідання, декотрі мені цілком подобаються. Так? Я так само міг би говорити дуже амбівалентно про вашу землячку Оксану Забужко, з якою я часто погоджуюся за змістом, але мені іноді дуже дивною видається та форма, яку вона застосовує.
Один із письменників, який отримає схвальні відгуки про свою творчість від Олександра Бойченка, Сергій Жадан. Літературний критик розповів про його нову книгу «Життя Марії».
Жадан загалом є так один з кількох найсильніших поетів українських вже багато років. А сам він народився на Донбасі, а живе в Харкові. Тобто його всі ці проблеми війни, Сходу зачіпають значно сильніше, ніж мене в Чернівцях. Так що це дуже болюча книжка, в якій цього багато. І біженців, і війни, і, і всіх цих проблем, які несе з собою війна і, і для мирних, і для військових.
Більше суджень Олександра Бойченка почуєте в передачі «Рандеву» вже незабаром на телеканалі «Аверс». Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.